В наступному році я хочу зв'язати штани. Всім привіт! З вами Соня на фоні кущів і котячої кіхтеточки з новим епізодом в'язального подкасту. Якщо ви думаєте, що це тільки що було, а я вам скажу. Ви не питали, а я скажу. Це була новорічна обіцянка собі на наступний рік. Не тільки новорічна, не тільки приурочена до початку нового року, також до мого особистого року, тому що в мене був нещодавно день народження, тому так, хочу зв'язати штани. Перейдемо до справи. Що я нав'язала за місяць? Нав'язала я два светри. Один собі, один на подарунок. Я не відхиляюсь від своєї стратегії вчитися на описах. Тобто я купую опис, або беру десь безкоштовно, або йду на YouTube, роблю по майстер-класу і таким чином вчусь новим технікам, якимось конструкціям виробів, якимось фішечкам, якимось штукам, яких я раніше не знала. І перший такий виріб – це буде виріб по дизайну від Drops garn studio Glacier Waters Sweater. Отакий. Отакий светр. Я багато разів бачила, що люди в'яжуть або згадують Drops garn studio, що там безкоштовні описи, і людям наче подобається. І я навіть минулого разу показувала один светр вже зв'язаний із Drops garn studio. У мене до нього виникли питання, тому що пряжа, яка там була рекомендована, до речі, від Drops, Drops Melody, вона в мене безбожно звалялась. Я підозрюю від того, що я її просто від технічних якихось жмякань вона звалялась, тому що інше я все робила дуже бережливо. Холодна вода, нема віджиму. Я єдине, що зробила небережно, ну як? Я просто його м'яла, тобто він від цього звалявся. Отже, там светр не вийшов, вийшов такий светр комом в прямому сенсі цього слова. І я вирішила перед тим, як формувати остаточну думку про Drops garn studio, я зв'яжу ще один светр. І я мала собі знайти такий светр такої конструкції, яку я ще до цього не в'язала. І я згадала, що я минулого разу в'язала реглан-погон, але він виявився не канонічним регланом-погоном. Він виявився погоном лише от до закінчення, власне, погону, а далі на місці рукава залишалась просто пройма, і з неї потім піднімалися петлі. Мене це не влаштувало, тому що я хотіла теж знати, як в'яжеться реглан-погон. Тому Зайшовши на сайт Drops garn studio, я відфільтрувала по конструкції типу Saddle Shoulder, це назва реглан погона англійською, і знайшла декілька светрів. Вони всі виглядали, м'яко кажучи, мали такий ретро-вигляд, трошечки outdated. І я подумала, ну, я хочу спробувати. Платного шаблона цієї конструкції, який би мені сподобався, я теж не бачила. По-моєму, в Other Loops я щось подібне бачила, але там якось трохи мені не подобається, як він виконаний. І я намагалась знайти на Дропсі, на сайті Drops. І я знайшла таку конструкцію, вона мені видалась такою трошки ретро, але я подумала, що, ну, типу, я повірила в себе і подумала, що, ну, я зроблю його трошечки таким більш сучасним, більш класним, трошечки зроблю модифікацію, якщо буде потреба. І я їх зробила. Давайте по порядку. Тут конструкція горловини проста подвійна горловина. Я з неї починала, склала її в два, з'єднала і почала реглан погон. І перше питання, яке в мене виникло, чому немає ростка? Ростка не було інструкції. Я його давала самостійно, на свій страх і ризик. Я не знаю, чому не було. Можливо, реглан погон – це не та конструкція, яка йде з ростком, але я подумала, чому, і додала росток. Напишіть, якщо я зробила фігню якусь. Далі йде просто погончик, де добавки в кожному ряду. І рукав. В рукавці кожен наступний ряд, через ряд прибавки, потім ще трошечки реглана і рукав. Рукав з невеличкою убавкою. І ще питання, яке в мене виникло, чому перед резинкою вони дають добавку? Перед тим, як в'язати резинку 2 на 2, вони дають добавку. Я теж цього моменту не зрозуміла, але попередню модель я так і робила. Climbing Rose Sweater я робила там прибавки до резинки, і, типу, мені здається, можна було обійтись без них, але я зробила. Ну, на цій пряжі мені здалося, що буде недоречними прибавки, і я їх не робила. Не розумію, хто їх робить. Якщо хтось робить, то дайте мені знати, бо це, ну, для мене це щось якась новинка-диковинка. І ще для мене тут незвичним було те, що вони дають, вірніше, тут на тіло, починаючи з підрізів донизу, силует мав отак заужуватись. І я трохи цього моменту не зрозуміла, хто носить такий трикутний силует. Ну, в минулі роки я навіть такого не бачила, в ретро-часи я навіть таке не зустрічала. А тут просто так все, як воно мало сидіти, типу, в обтяжечку на тазу, я не розумію. Я не робила їх, звичайно. Можливо, я помиляюсь, я не знаю. От такі фішечки, такі в мене модифікації були.
Я його зробила трошки довшим іще, ніж в інструкції Drops, тому що я хотіла такий, щоб трошки закривав там все, що треба. І в'язала я розмір М, мені потрібен був S, але з урахунком те, що це меринос, я думала, що він підсяде, і я робила одразу М. Бо я вже перший мій светр там, то я його подарувала мамі, вона така перший раз його приміряла, він був нормальний, потім вона його ще попрала, і він їй став такі рукава взагалі три чверті. І я вже це знаючи, дала йому таке місце на усадку, що ви думаєте, він після першого прання не сів. Ну нічого, він все одно виглядає таким трошки вільним, оверсайзним, класним, таким текучим за рахунок пряжі. І в'язала його на спицях 4,5 і резинка 3,5. І все, розхід пряжі тут біля 400 грамів. Точніше, я там рахувала і кожної нитки в себе в інстаграмі, якщо кому цікаво, там все технічна інформація розписана. По пряжі, пряжа це такий меринос синій, Бото Пуала, 300 метрів, 100% меринос, супер джилонг. Мені, до речі, дуже він сподобався, він не так пушиться і збивається, як там звичайний якийсь карний меринос. Мені сподобалось, полотно таким текучим залишається. Чому я вирішила додати до нього мохер? Я взагалі як собі думала, мені хотілося спробувати кожну нитку окремо, щоб зрозуміти, ну це як процес мого навчання, я хочу з кожної нитки окремо пов'язати, щоб зрозуміти не як мікс ниток себе веде в полотні, а як конкретна нитка себе веде в полотні. І я хотіла із цього чисто пов'язати, але мені довелось додати таку ниточку. Це, до речі, South Africa Small Mohair на промі я десь купувала. Чому я їх поєднала? Тому що коли мені прийшов оцей мохер, мені, чесно кажучи, не дуже сподобався колір, тому що коли я замовляла по фото, я брала, він виглядав більш таким неоновим синім, а прийшов такий, я навіть не знаю, більш темніший, але недостатньо темний, щоб прям був такий темний-темний, як я люблю, джинс, оце темний джинс колір. От, тому я вирішила докупити мохер і потім їх поєднати. І ось, ну, ви можете бачити, в що вони поєднались. Мені здається, от третій новий колір вийшов, я думала, буде меланж, а він вийшов таким гарним, наче третім новим синім, якимось іншим. Він не виглядає як мікс двох, він виглядає як інший колір. От. Ну, в мене він вдався. Єдине, що я вставила в горловину ще невеличку резиночку, тому що, ну, не дуже гарно тримає. І все ж таки я на подарунок його задумала, думаю, нехай краще там буде резиночка, яка не дозволить далі горловині розповзатись, бо зараз вона от нормальна.
Мені, в принципі, сподобалось, реглан-погон сподобався. Ще я хочу як-небудь спробувати подовжений реглан-погон. Мені здається, там ритм прибавок буде трошки інший на рукав. Можливо, в кожному ряду треба робити буде прибавки, але я, може, десь знайду шаблон подібний, який мені сподобається. А може, сама придумаю вже дуже-дуже, це треба дуже повірити в себе, щоб я це зробила без опису. Але спробуємо. Спробуємо. Мені сподобалась конструкція, досить легко в'яжеться, люблю конструкцію зверху вниз безшовно. Можна буде і на виворіт носити, теоретично. Поїхали до другого светру. Немає сил терпіти ці борошна. Відсиділа собі ноги, отак от на підлозі знімати, як бідний родич. Ганяюсь за світлом по всій квартирі, де хоч трошечки воно буде падати, відбиватись, щоб же ж вам не було не так нестерпно дивитись. Наступний светр – це такий светр по опису myfavouritethings. Sweater №13. І чому myfavouritethings знову? Якщо ви можете згадати, то я в минулому епізоді показувала светр, який я вже від них в'язала. Це светр косами. І мені там були деталі, які мені не дуже сподобались, але в цілому мені сподобалось в'язати. І ні, щоб купити щось новеньке в якогось іншого дизайнера. У мене є купа підписках дизайнерів в інстаграмі, за якими я дивлюсь, я додаю туди нових, я хочу кожного дизайнера спробувати, щоб подивитись, як там окремий кожен дизайнер робить опис, як він пояснює, які в нього там фішечки, які в нього там плюшечки. І я не хотіла, чесно кажучи, робити, доки я не знайду свого улюбленого дизайнера, не хотіла зробити більше однієї роботи одного дизайнера, по опису одного дизайнера. Але ну, тут іноді прокидається в мені така трошечки зациклена людина, якій, якщо щось сподобалось, то вона буде це робити. Ну, не до кінця життя, я не до такої вже міри куку. Але ні, я не засуджую, тому що розумію, що дуже приємно і дуже спокійно робити те, що тобі вже підходить точно. От, із таких міркувань я і купила другий шаблон у цієї дизайнерки myfavouritethings. Мене підкупило тут що? По-перше, тут був светр кольору такої пряжі, яка в мене вже була в закромах в моїй шафі, в моїх покупочках минулих. Це Nako Superlam Special. Вона дуже схожа на Alize Lana Gold по складу, тактильно, візуально, але єдине, що їх відрізняє, це товщина пряжі. Nako Superlam Special. Тут товщина 200 грам на 100 метрів, 200 метрів на 100 грам. Все, треба закінчувати цю багадільню. Alize Lana Gold 240 метрів на 100 грам. Тобто ця трошки товща. Враховуючи те, що мені не сподобалась Alize Lana Gold на спицях 4,5, таке більш сопливе полотно вийшло. Я сиділа в светрі Alize Lana Gold в минулому відео. Воно то нормально, але коли ти його береш і вдягаєш, ти прям бачиш, як тебе пальці просвічуються, там футболка просвічується. Ну, в принципі, нормально, але, типу, можна щільніше. То я Нако цей Superlam Special вже в'язала на спицях 4,5, на таких самих, як і Alize. Враховуючи те, що Нако трошки щільніша, це було правильне рішення, вийшло щільніше і оптимально, скажімо так. Що мене ще підкупило в цьому светрі, це, власне, ламана резинка. Я таким патерном ще не в'язала, узором. Їсть пряжу нормально цей узор, я вам скажу. В'яжеться не так то й швидко, я якось довгенько. Може, він мені вже набрид цей узор, поки я його в'язала, але мені суб'єктивно здалося, що довгенько я його в'язала. Закриття тут голкою, я вже навчилася. Нормально все з ним, з цим закриттям, без нервів. Правда, довго, це туди-сюди, перебирати ту нитку. Це так. Ще я його купила через те, що це таке високе горло, прям під глотку. Я взагалі не люблю такі штуки, високі горловини, тому що ну, в такому светрі не посидиш дуже в офісі. Я не знаю, як ви, я коли сижу в такі... От коли ти гуляєш, отак замотаний, тобі нормально, але коли ти сидиш в офісі, тобі треба працювати, тобі треба думати. Мені оце вовняне стискання, оця вовняна рука в мене на горлі, вона просто не дає мені думати, не дає мені дихати. Плюс в офісі ще є люди, яким завжди холодно. Я на іншій стороні, я на стороні завжди в лагері людей, яким завжди жарко, які хочуть літом холодитись, а взимку не нагрівати і навпаки провітрювати, тому що я не можу працювати, коли мені жарко і душно. У мене починається якась паніка просто. Я відчуваю, як в мене помирають клітини мозку від гіпоксії. Тому такі штуки в офіс не ношу. Але це дуже корисна штука, якщо вам треба отак от вийти ввечері або морозним днем, кудись по справам там на вулиці, кудись до магазину проскочити, когось вигуляти там на вулиці, десь потусуватись на природі, коли холодно. От я специфічно в цьому светрі ходжу в магазин.
І не наматую 10 кіл шарфа, якісь там маніжки, не шукаю якусь куртку, яка там закривається, затягується, як Кенні, або якийсь капюшон на худі. Це ж треба ще не просто світшот, а знайти худі з капюшоном, да ще й на зав'язочках. От такі штуки для цього з високим горлом підходять класно. Вердикт по цьому виробу. Мені він сподобався. Я, по-перше, одразу подумала, що мені не вистачить на нього пряжі, бо ця резиночка, вона, поки ти її в'яжеш, вона така збита, модель така маленька. Я в'язала на спицях 4 і 5, хоча в описі були спиці номер 5. Я взяла на піврозміра менші, тому що, ну, хотіла, щоб полотно було щільніше. Але все одно я бачила, що навіть на спицях 4-5 я потрапляю в щільність. Я потрапляла в щільність і вирішила в'язати на 4,5. Спочатку мені здалося, що в'язала я розмір S. Я знала, що в принципі він ще роздасться, і в шаблоні було написано, що він розійдеться. І тому я обрала цей розмір. Був невеличкий страх, що мені не вистачить пряжі, тому що в мене було 6 мотків, і я 4 вже вив'язала на тіло, а воно ще короткувате. По опису мені ще треба було додати сантиметра 3, там, і я вже думаю, ну, на рукави по-любому менше одного мотка не піде. І я лишила по мотку на рукави, я дов'язала рукави, і в мене залишилось із двох мотків буквально в сумі грам 30 пряжі. І я ті 30 грам вже дов'язала тіло, от прямо от в мене такі метра два залишилось, такі корішочки невеличкі пряжі. От. І потім все гарненько після прання, до речі, прала я в машинці на режимі вовна, нормально себе пряжа повела, так же, як і Alize Lana Gold, в машинці ніяких проблем. Після прання він класно роздався і став таким більш текучим, візерунок розійшовся, він не таким більше резиночка збита став, а такий, ну, нормальний розслаблений светр, я там десь, можливо, вставлю відос. І мені в цілому подобається. Зріст в мене 163 колись був, розмір в'язала S, 6 мотків Nako Superlam Special. От він майже 600 грамів, ну там 570, там викинути цей обрізки, зразки, 570 грамів. Тому я собі подякувала, що я купила 6 мотків цієї пряжі, тому що, ну, є светри легші, от у мене попередні 400 грам, цей 600. От, і коли я не знаю, що я буду в'язати з конкретної пряжі, то я беру не менше 600 грамів пряжі завжди.
Бо на початку своєї в'язальної кар'єри одного разу я на стоці купила якусь пряжу 400 грамів, просто потестувати, щось зв'язати невеличке. І я почала з цієї пряжі в'язати напівпатентну резинку з таким завзяттям і ентузіазмом. Светр. Я дов'язала тіло, дов'язала буквально третину рукава, у мене пряжа закінчується. Я така йду в магазин, думаю, зараз я дозамовлю. А мені кажуть, а нема, а все. І до мене доходить, що це стокова пряжа, що вона може бути в одному екземплярі, там одна бобіна, один раз на весь час, і ти не зможеш її докупити. От, мені довелось розпускати светр, який я в'язала досить довго тою напівпатентною резинкою. В'язав напівпатентною резинкою, знає, скільки пряжі вона жере, як будь-які оці візерунки, резинка. Але я чомусь повірила, що 400 грамів пряжі мені вистачить на светр цією резинкою. Але ні, отак я і вчусь потихеньку, да? Тобто на своїх помилках. Тому беру 600 грамів пряжі, якщо я не знаю, що я з нею буду робити, або не можу, і це правда, порахувати розхід пряжі. Я не вмію, я беру з запасу. Так, на цьому все. Роботи на цей рік, я думаю, завершені. Нічого я більше додавати не буду в грудні, починати. В наступному році я хочу обов'язково спробувати зв'язати штани. От хочу я зв'язати штани, хочу в'язані собі штани. На цьому все. Побачимось!